Запропонуйте дитині зробити три глибоких, повільних, це дуже важливо, повільних вдохи через ніс. І як на ліфті спускаємося через рот видих. А тепер скажіть дитині, щоб вона уявила улюблену свою квітку. Яка вона? Чи тримає дитина її у руці, чи бачить її у вазі, а може на підлозі? Яка вона на колір? Яка вона на запах? Яка вона на вид? Вона жива чи вона уявлена, може з пластику? Скажіть, щоб вона була жива. Який запах у цієї квітки? Нехай дитина уявить, що ця квітка біля її носику, і вона жадібно вдихає цей запах, такий яскравий запах через ніс, а видихаючи через рот. Скажіть дитині, щоб вона дихала цим запахом стільки, скільки їй хочеться. А спостерігайте за кольором щічок дитини, і коли він стає більш білявим, це позначає, що дитина видихнула стрес. Це добре для дитини, це добре для вас. А зауважую вашу увагу, що дуже важливо дивитися, як дитина дихає. Дихання повинно бути максимально повільним, щоб не було запаморочення у дитинки. Тобто, коли дитина вдихає через нос, це теж важливо, або видихає через рот, дивіться, щоб ці подихи були уповільненими, достатньо глибокими, але щоб дитини не змінювався колір її щічок та не бігали очі. Якщо дитина мала або не розуміє цей хід уповільнений, скажіть їй, щоб вона рахувала про себе на рахунок 1, 2, 3, 4. Або ви кажіть їй 1, 2, 3, 4. Спускаємося. 1, 2, 3, 4. Якщо, незважаючи на ці слова, дитина, ви бачите, що починає запаморочитися, цього ж часу стоп. Подишали у її нормальний ритм і робимо ще раз. Тут дуже важливо дихання та уявлення цієї квітки.